Я не знаю, чи ви мене чуєте. Коротше, я йду в зоопарк. І зараз мені треба дійти до тролейбусу і заплатити за проїзд. Я надіюсь, що я виживу і доїду, тому що цей зоопарк від мене дуже далеко знаходиться. Ну а поки я чекаю на тролейбус, я хотів би сказати дві речі. По-перше, дякую рекомендаціям і всім тим, хто вирішив подивитись мої два останні відео. Загалом набрали більше 100 переглядів, і це дуже круто. І ще я би хотів сказати, що футаж на основний канал я не знаю, чи зможу зняти, тому що це дуже багато годин запису, а пам'яті на моєму телефоні дуже мало. Я дочекався потрібного тролейбусу, тому зараз йду в нього сідати.
Вулиця Соборна. Зупинка вулиця Мала Морська.
У мене перевіряли квиток, я показав скріншот, але мене змусили зайти в додаток. Ну, зате я показав і я вижив. Подивіться, де я. Вау, це ж City Center. Тому тепер я буду чекати, поки мене заберуть. That is insane, just look at it. Навколо світу за півдня. Вау. М? Дарю. Ага. А куди це? Куди це запихувати? Ага, зрозуміло. Вау. Все, тепер він не може дихати. Асоціація зоопарків України. Надіюсь, ви бачите. Мауглі, oh my. Англійськими словами не можна говорити, я ж все-таки українською веду канал, начебто. Ні, ну це, звичайно, все круто, тільки я вже 2 хвилини за... Зараз ви, якщо ви бачите, то ви можете побачити братів наших менших. Мені сонцезахисні окуляри не допомагають, якщо чесно. Тварин не годувати. Угу.
Їх тут багато. Вони такі чорні. Вода така чиста. Прісна, напевно, можна пити. Коротше, давайте пройдемо. А тут у нас
Виходи.
то жахливо пахне.
Просто треш.
Let's go. Хто це? Це так дивно. Черепаха, де? О! Без черепахи. Рубрика «Знайди тварину». Чому вони так добре маскуються? Я в шоці. Я не можу знайти.
Мужчина говорит, там побольше черепаха есть.
А! Так ось. Hello. Удав стрункий. Угу. Оу. Лемур. Я не шарю за розфарбовку хамелеона, але якщо він зелений, я думаю, що він спокійний. Так. О. Чому вони так добре маскуються? Так, ну цю я бачу. Ще одна. Де? О! Я так розумію, що у неї настала повітряна тривога. Так, ну оцю точно бачу. Оу! Лемур. Вони зверху. От пальцем показую, вони там. А ласт у нас нема, бачите, там от дірка знаходиться, от вони втекли. Ага. І там. Самірь. О. Фу. Так. Ну, цього я точно бачу. Так, пітон короткохвостий, він в укритті. Черв'ячки. Ой, <laughs> де черв'ячки? Так, а ось доросла особина. У всіх повітряна тривога. Угу. Угу. Доволі великі, якщо чесно. Аксолотль! Мангобея. Іграшка. Тварин не бачу. Фу. Пума. Вау. Так. Не бачу, щоб тут хтось був, якщо чесно. Тобто І нікого не бачу. Отже, я відійшов від цих екскурсоводів і гідів, і я би хотів пояснити ось що. Я потрапив у зоопарк, походу, у час, коли для всіх ідеальна температура. У багатьох тварин повітряна тривога, деяким жарко, деяким холодно. Коротше, ось, наприклад, є видра. Знайдіть тут видри. Їх немає. А оце я знайшов, що, ну, доволі близько підійшов до клітки, хоч їх і нема тут. Але тут є такий мемчик, що, ну, їм пальчики, до речі, дуже смачні. Так, і загалом мені дозволили гуляти самому, тому буду сам, коротше, на всіх дивитися. Хі-хі-хі-хі-хі-хі. Майданчик для братів наших старших. Це якийсь мигдаль. На дотик доволі приємний, такий ніжний. І тут і сходи. Тільки я бачу поруч теж сходи з того боку, і вони були закриті стрічкою. А тут ні. Ну я так думаю, що я виживу. А я так розумію, що це теж тваринний вид, та? Тигр! Тільки б не впала моя гоупрошка, інакше мінус 15 тисяч гривень. 2005 року. Тигр амурський. Зустрів Сімбу. Ага, сходи були тут отакі. От бачите, там сходи, вони закриті стрічкою. Я впевнений, що ви не бачите із-за якості, але мені якось все одно. Ну, а я нагадаю, що я знаходжусь в Миколаївському зоопарку. Хоча тут зараз 25 градусів, ну майже 25 градусів, але взимку тут буває трохи прохолодно. Це ж слон, жаль, що я не можу до нього підійти ближче, але
Какая красивая я.
дуже гарно. Слоник, слоник, соціальні відносини. Угу. Слон, а це азійський. Жирафи. Я надіюсь, що вони ще існують. До речі, слонів було двоє, я про це, ну, не сказав. Коротше, йдемо в дідову хату. А тут у нас
Вон у мамы пакетик, идем.
кози, муфлони, або хто це? Курки, ага, індики і собаки. Коротше, стандартний український комплект. Так, я бачу верблюда. О, це епіцентр? Ой. Якась синя будівля, висока, оранжева лінія. Я зараз знаходжусь приблизно в 4 метрах від верблюда. А, ну я думаю, мені сюди можна. Подивіться, тут осел.
Ось він. Мені здається, що це реально епіцентр. Я надію, що мене тут знімуть, але... Не побачив, мало не спіткнувся. І, коротше, це лисиця. Якщо чесно, я думав, що вона більших розмірів. Собака єнотовидний. Ага. Коротше, єноти. Це поні.
Шотландці.
Ви впізнаєте цей колір? Він Мішмі повернувся до нас своїми геніталіями.
Ну, психика у него железная. Я говорю, а он ноль.
Ну ви розумієте, я прийшов в зоопарк з нульовими знаннями зоології. Гуанако. І дивіться, вона йде в мою сторону. Чесно кажучи, ця локація мені нагадує найперше відео, яке було знято в Сан-Дієго зоопарку, коротше. Ну реально, ну дуже схоже. Але насправді тут не слони, а тут барани.
<laughs> Які барани гривасті. Баран гривастий називається.
Щоб ви розуміли, за цей час я вже встиг стати барменом. У мене вода і Кока-Кола, напій для чорних. А це пелікани. Так, також тут є качка. Це крижень, виявляється, і він доволі, ну, широко... Він широко розповсюджений, але занесений до Червоної книги. Загалом я задоволений зоопарком, але про це детальніше в кінці відео. Тут 28% на камері вже. Кінь Пржевальського. Дивіться. Просто, я не знаю, чи ви бачите, але на карті тільки три точки, де вони ну, існують. Ну а тим часом я сервірувальник напоїв, хто буде пити. Насправді кінь Пржевальського є, тільки він отам в будиночку, тому я його і не бачив.
Відео тіктокер.
Олень Давида. Ще хтось був. Oh my God, тут всі птахи, я їх не бачив. Зараз будемо диви. Ну це нормально взагалі? Та, до речі, у мене в руках кола. Ахаха. О, олень. Курочка ряба. Ні, це фазан. Павич! Так.
Ось ти бачиш. Привет, Анюта.
Фазан, журавель сірий.
А вот яка вона насправді.
Курка карликова шовковиста. Голуб святкований, кеклик, павич білий. Так. О. Але рекорд гуанако вже ніхто не поб'є. Монал. Да я манал це робить. Павич. О! Ему! Ему!
Кинути там
І це ему.
У мене ще індекс кома.
Ему. Шилохіс, мандаринка, каролінка. Це я вам назви видів читаю. О, ми, до речі, біля виходу. Це що, кінець відео намічається чи що? Коротше, чоловіки, ставте собі на замітку, якщо ви хочете, ну, там з жінкою побути, то запрошуйте її в зоопарк. У мене мама тут радіє просто неймовірно. Фламінго тут є, дивіться. Є червоний, жаль, що не видно, бо фокус на інакшому зосереджений. Ай! Я побачив, як сре фламінго. Це просто неймовірно, я в шоці. Я реально не очікував, що навіть після війни тут дуже багато тварин. У мене навіть питання, як деякі тварини взагалі сюди потрапили. Тут дуже гучно. Я не думаю, що я вам буду показувати назви видів. Ліпше просто дивіться. Ей! Історія зоопарку. Якщо хочете, можете почитати. Якщо ви бачите, звичайно. Те, що мене привернуло увагу, це квиток був в зоопарк. Десь 80 років тому. І ось кормова відомість. Ага, тут є ще історія. І ще історія, коротше, все одно.
Оце карта. До речі, вовків не бачив, де вони. Ось що я хотів вам сказати. Оце дивіться. Інсектарій. Оце, я так розумію, те, що можна побачити. Не впевнений. Але тут вхід платний, 100 гривень. У мене грошей нема. Мені оплатили білет, він коштує 150 гривень. Це якщо ви хочете відвідати зоопарк. Це, наприклад, ви живете в якому-небудь Києві і хочете навіщось проїхати 400 кілометрів або навіть більше для того, щоб... Тут є Японія. Японія. Ворота вічного кохання. А так як я на фоні Японії. Коротше, зоопарк мені сподобався, навіть не дивлячись на те, що по характеру може здатись, що якраз таки бе-бе-бе, зоопарк, коротше, бе-бе-бе. Я побачив дуже багато всього. Мені лінь перераховувати, але змії, риби, білий ведмідь, верблюд, бегемот, слон, тигр, лев, птахи. Коротше, далі мені перераховувати лінь. А, ну сурикати ще. Гуанако. Я багато всього побачив, коротше. Чи вартує? Це 150 гривень. Це 100% вартує. От я не знаю. Кінь Пржевальського, який живе в трьох точках світу. Жираф і слон, які взагалі мали опинитись десь в сраці світу від Mykolaiv. Але вони тут, і ти їх можеш побачити. А гуанако взагалі. Ми гуанако змогли травою погодувати. З зоопарку травою, тільки нікому не кажіть. Хоча рослини тут деякі особливі теж є, яких я не бачив. Але тварини — це просто капець. Мені сподобалось. От тільки деяких тварин я не бачив, тому що... Ну, вони поховались, почалася ця повітряна тривога, і вони одразу всі в укриття перейшли. Ну, а що тут ще додати? Пока!